Поки роздивляйтеся цю красу. А я трішечки отут розберу пакуночки і покажу, що я купила. Я відвезла Віці горщики відвезла. Добре, що не зламався. Дякую тобі, що ти не зламався. Це я так брала горщики. Ось. Це другий раз він цвіте. Це кактус. Отут він у мене на вулиці. Поруч оце таке в мене інсталяція така в мене. Ось. Оце вже треба викинути, що не прижилося. Ну ось. Оце я возила горщики. Віка торгує там на центральну, а мені так муторно було. Вчора було тихо, майже до трьох годин дня. А сьогодні почались з самого зранку, з двох годин. Ну, це ніч. І я купила такий бадан, вона хотіла за нього сто, а мені віддала за сімдесят. Тут дві штучки сидить в одному горщику. І у другої хазяйки, у іншої я купила оце такий гібіскус. Я запала на ці гібіскуси. Мене Віка підсадила. Я в неї перший купила ем, шифон, white шифон. Потім я купила pink шифон. І ось я купила оце такий лавандовий. Це в іншої господині. А це буде рожевий. Ну, отакий також такого формату, не дуже махровий. Це, мабуть, вважається півмахровий. Тут багато пуп'янків. Вона обрізати, я кажу, я так подивилась на неї, а вона, я сама така, що не обрізаю. Я не обрізаю, хай собі цвіте. Я його підгодую, я його посаджу, а може навіть не буду садити. Може, пере... Ні, в горщик немає сенсу перевалювати. Краще я його пересаджу в землю, у ґрунт відкритий вже на його місце і підгодую десь через днів десять. А епіном обов'язково оброблю. Обов'язково. Я завжди так роблю. І ось такий. Цей сто п'ятдесят, а цей вісімдесят. Ну тут скільки? Тут сантиметрів сорок, п'ятдесят, можливо. А це вже гарний кущик, цей сто п'ятдесят. О, чуєте, вони ще гамселять. Це буде блідорожевий, такий ніжний. Ну, я не думаю, що він буде такий, як мій пінк-шифон. Ну, в жодному випадку я не роз цей. Звичайно, хочеться щось нового. Це я в тролейбусі ось збила. Цю бутончик. Пуп'янку. Ось іще одна валяється. Це також в тролейбусі я збила. Ну, нічого.
Йому не треба багато зараз цвісти, він має прижитися. І ось ці рослини як мікс. Донька купувала у послідній наш заїзд у Миколаїв. То ось туя, вона, бачите, зразу здохла. Це, я підозрюю, що кипарисовик або, може, ялівець. Написано було мікс. Ну, а стрікту я узнаю усюди. Це ялівець стрікта. Я його не дуже полюбляю, він дуже колючий. Хоча Blue Alps також дуже колючий, але я обожнюю Blue Alps. Він росте, він такий неприхотливий і незатійливий такий. Він собі росте та й росте. А це, якщо він кипарисовик, то він трішечки буде вибагливий. Ну, побачимо. Він також такий вже у стані засихання. Ну, я його зараз посаджу, ввечері посаджу. Я їх полила. По-перше, я взяла відро, а воно легке, геть зовсім. Ну, а ця квітка, це, це взагалі, це, це щось. Це небачена краса. Перший був менший, я вже казала сьогодні в шортс. А цей, ну, взагалі, ну так як. От зараз сонце тут буде, може його десь забрати. Красивий, дуже-дуже красивий. Оці пестики, тичинки, о, о, ну, видно, навіть без окулярів бачу, як вони стирчать, як солдатики. Боже, який він гарний. Який же ж він безподобний. Цей гарний по-своєму. Цей також по-своєму дуже гарний. І бадан, коли цвіте, також мені подобається. Я люблю навіть, коли хости цвітуть. Хоча багато хто обрізає цвіту хост. Я не обрізаю, мені подобається. Воно має відцвісти, розумієте? Рослина має пройти свій повний цикл. Я так вважаю. Це те, що, е, ну, порівняння може таке трішечки дивакувати. Це те, що не дати жінці народжувати тій, яка може народжувати. Яка не може народжувати жіночка, є такі багато, я знаю, у мене знайомих є таких, то, ну, так природа розпорядилася. А це ось, ну, я так вважаю, не знаю, це тільки моя думка. Тільки моя думка. Я завжди наголошую, що це або моя думка, або мій досвід, я так роблю. Я завжди наголошую, тим більше, що я живу на півдні. Я завжди кажу, що я на півдні, Херсон. О, знову прилетіло. Чую виліт і стою і чекаю, де ж буде приліт, куди буде приліт.
Стою як зачарована, розумієте? Тікати, куди тікати? Сенсу немає тікати. Лягати. І що лягати? Не знаю. Я не знаю. Це мене вже доконало геть зовсім. Ніяк не награються великі дяді, а усі ж страждають. Так, ну все, це я похвалилася. Чекаю посилку від Бережнюків. Там іще рослинки мають бути, тож треба готувати місця. Я поки не планую висаджувати, бо в нас тридцять дев'ять сорок спеки. Ну, стріляють, бо ще й летить. Тобто їм мало, що вони кидають снаряди, вони ще й дрони посилають, розумієте? Все зразу. Ой, ну все. Гарного всім дня, тихого, мирного, спокійного, гарного настрою вам. Купуйте квіти, радійте квітам. Всі бувайте здорові.